Кажуть, це прекрасна гра, але треба визнати це складна гра, люди. Сокер, як ви його називаєте, він як життя наступного сезону нам точно пощастить. Даруй, ем, Томаса, тобі не повідомили? Тебе тебе звільнено. Хороша новина. У тебе є два варіанти. Варіант один це там, де ти зараз, або американське самоло. Ви серйозно? If Натхненно реальною історією приблизно те саме і сталося. Ми не забили жодного гола за всю історію наших намагань мати футбольну команду. О, oh, знову пропускають. Яке приниження? Згадайте мої слова. Дуже скоро все зміниться. Я знайшов нам тренера. Від автора сценарію і режисера Тайки ВайТіті, який не отримав Оскара за кролика Джоджо? -Джо? І пролетів на Team Тіншу Ісебордс Сто Рагнарок. Чого бажаєте? Віскі, пиво, вино. Ага, є усе, то що вам. Віскі, пиво і вино. Переможна історія. Мушу ну, визнати, що у вас нуль таланту і розуміння цієї гри. І з цим типом щось не так. Ну, він білий. Про найбільшу серію програшів, яку бачив в світі. Тренере, у вас найтяжча робота на острові. Усе, що нам треба, це гол. Один гол. Ну ж би, хлопці! Ми надто довго і тяжко працювали. Ви з нами всього кілька днів. Є кого? Я не можу їх тренувати. Для них це просто якась гра. Це і є гра, тубусе. Отак Джей, будь лідером. Нарешті якийсь прогрес. Святий Боже, дякую, що прислав нам містера Ронгена. Ми сильно прив'язались до нього. Це як зустріти розгубленого білого хлопчика в магазині і вказати йому шлях до виходу. Наступний гол переможний. Скоро в кіно.